17 вересня на Ізмаїльському морському вокзалі на площадці кафе «Пікнік» відбувся благодійний концерт в підтримку воїнів Збройних сил України.
Ми вітаємо всіх небайдужих, в чиїх серцях кипить любов до України, хто прагне миру і вірить в нашу перемогу та перемогу Збройних сил.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Організаторами заходу виступили волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки» та обласний центр національних культур міста Ізмаїл.
У сьогоднішньому дійстві приймає участь увесь творчий колектив обласного центру. Це більш дорослі колективи, гурти, солісти, вокальна студія «Креатив», народна вокальна ансамбль «Гармонія» та солісти обласного центру національних культур. Ми всі підтримуємо нашу батьківщину, ми всі хочемо, щоб вона перемогла, і це буде дуже швидко, ми в це віримо і хочемо якомога більше зробити для нашої батьківщини саме в такий важкий час.
Гармонія, креатив, вінтаж, солісти, нейчев. Наші творчі колективи готові працювати во ім'я перемоги.
Також у заході взяли участь інші вокальні та танцювальні колективи міста, які вразили глядача своєю грацією та співочими талантами.
Це класна можливість, щоб підтримати ЗСУ, підтримати нашу країну, підтримати задля перемоги. Сьогодні ми виступаємо з двома номерами танцювальними, з контемпорарі та з джаз-фанком. Це наша, якщо можна так сказати, арт-оборона. Ось, так що ми дуже-дуже вдячні за те, що ми маємо таку змогу сьогодні в місті Ізмаїл виступити та підтримати наших бійців та взагалі нашу країну.
Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Полетіла над землею і торкнулася вона сонця, неба і трави, і квітів.
Це вже другий благодійний концерт, який проходить в Ізмаїлі. Усі зібрані на заході кошти підуть на нужди Збройних сил України.
Прошлий раз, коли був благодійний концерт, ми зібрали більше 20 тисяч. І на ці кошти ми знову закупили тканину. Ми шили для саперських лопаток мішочки, потім шили сідушки, каремати. Це велика кількість була. Були спеціально для спання у польових умовах.
Поруч з імпровізованою сценою було розгорнуто благодійний ярмарок, а представниці волонтерської організації «Елітні сітки і не тільки» провели для усіх бажаючих майстер-клас по плетінню маскувальних сіток.
Організація «Елітні сітки» і не тільки, вона допомагає нашим військовим, тому що наші сітки, вони допомагають маскувати техніку, допомагають маскувати солдат, рятують їхнє життя і допомагають таким чином захищати нашу країну, виборювати перемогу.
Дівчата запрошують усіх небайдужих містян та гостей міста приєднатися до їх справи та внести свій маленький вклад у велику перемогу.
Дуже потрібні люди. Дуже потрібні, тому що робота ця кропітка, тривала і, в принципі, вона не важка. Тобто, декілька, ось навіть майстер-клас тут є, то трішечки потренуватися, і ми зможемо, бажаючі зможуть допомагати країні. Дуже потрібна допомога, було б дуже добре, якщо якби і місцеві жителі, і люди, які приїхали з війни, я думаю, для них це через війну це дуже актуально, бо всі ми, переселенці, хочемо, щоб наші рідні землі звільнили.
Волонтерська організація «Елітні сітки» не тільки розташувалася у Ізмаїльському палаці культури та чекає усіх бажаючих щодня з 11 до 7. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.